Балун Хаус – шоурум повітряних кульок. Створюємо фотозони, привітання для іменинників, наповнюємо кульки гелієм. Великий вибір святкової атрибутики на день народження, хрестини та гендер-паті. Балун Хаус. Створюємо свято для вас, ваших діток та друзів. Доброго вечора усім, хто дивиться програму «Сузір'я казок». Сьогодні я розповім вам українську народну казку про хитрого їжака. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче!» відповідає їжак лисиці. «Доброго здоров'я! Ходи разом зі мною у виноград». А він їй каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток. Можемо в біду попасти». А я, каже лисиця, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сельце. «Ей, каже, їжаче, братику, рятуй!» «Ой ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ти ж мені відповіла, що маєш школу закінчену». «Ой, каже лисиця, я зі страху геть усе забула». Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. «Нічого, каже, не роби. Ти, як газда прийде, прикинься неживою. І, може, ця штука удасться». Заходить господар, став над лисицею і каже: «От шкода, що я не був чотири дні у саду, вже й смердить». Узявся одною рукою за ніс, а другою за хвіст лисиці, та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було і треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знову у виноград. Іде через їжакову нору і знову кличе його у товариство на виноград. То ти забула, що з тобою було? Ходи та ходи. Наїлися вони знову винограду, та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. Гей, сестричко, лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну, чим я тобі допоможу? Я тобі не допоможу нічим.
Та й іде геть. Рятуй, бійся Бога! Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи хоч попрощайся зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. І лисиця вивалила язик. Хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами, так, що учув господар, та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанує. Балунхаус – шоурум повітряних кульок. Створюємо фотозони, привітання для іменинників, наповнюємо кульки гелієм. Великий вибір святкової атрибутики на день народження, хрестини та гендер-паті. Балунхаус. Створюємо свято для вас, ваших діток та друзів.
Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України.
Привіт, діти!
Шево, місце, місце.
Нік, ти чого? Я ж не собака.
А хіба погано собакою бути? Це ж найкращий друг людини.
А м'яч – найкращий друг футболіста. Я, до речі, легенду про собаку знаю.
Шево, розповідай.
У давній час собака жила сама по собі, але їй набридло ходити у самотності. І вирішила вона собі знайти друга, найсильнішого і найхоробрішого.
Шево, це не вовк виє. Кажуть, вовки найближчі родичі собак.
Це правда, тому вирішила собака з вовком товаришувати. Давай жити разом, давай.
Що це?
Вже вирішила собака з вовком жити, як з'явився поруч ведмідь. Вовк злякався не на жарт.
Ведмідь? А я злякався, що змій знову наші легенди відібрати хотів.
Сиди тихо, це ведмідь. Зрозуміла собака, що прийшов той, хто сильніший від вовка. Ведмедю, тебе вовк боїться. Давай разом жити.
Давай.
Отак знайшов собака собі вірного друга.
Повів ведмідь собаку малиною ласувати.
Це лев, цар звірів. Треба тікати, а то розірве.
Подивився собака на ведмедя та вирішив краще до лева у друзі йти.
От, Шево, був би у нас лев в друзях, нам би жоден змій страшний не був.
Ви думаєте, мене якась кішечка налякає? Хороша ідея. Добре жилося собаці з левом, царем звірів. Усі тварини його поважали та боялися.
Гуляючи, дійшли собака та лев до краю лісу, куди заманив собаку ароматний запах.
Стій, собако, стій.
Побачила собака істоту дивну, що на двох ногах ходила біля хати, з якої так приємно пахло.
Так це ж людина.
Собака подумала, що, як і всі решта тварин, повинна людина царю звірів поклонитися та їжу в дар принести. Але сталося небачене.
Не злякалася людина лева, а витягнула зброю, захищаючи свою оселю. І втік лев у ліс, рятуючи своє життя.
Думала собака, яка ж сильна і смілива людина, якщо його боїться сам цар звірів, та й вирішила з людиною навіки залишитися. І як легенда каже, немає для людини друга вірніше собак.
А ось і ні, ти, Шево, хоч і не собака, але найвірніший друг.
Ти, Нік, теж. Бувайте, діти, до наступної легенди.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти.
Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Не роз'єднає нас.